Привіт! Продовжуємо розбиратися з тим, як працює MySQL. Сьогодні будемо розбиратися з такими концептами, як конкурентний доступ, блокування, транзакції, що таке ACID, які є рівні ізоляції, що таке журнал і Write-Ahead Log, і що таке mvcc, тобто Multiversion Concurrency Control. Для чого нам це все знати як бекенд розробнику? Уявіть, що у вас є задача в існуючій табличці, яка є на проді, додати нову колонку. Ви додаєте команду alter table add column і виконуєте її на проді. Не подивившись, що ця табличка важить десятки чи сотні гігабайт, таким чином ви блокуєте свою табличку на читання і запис, і ваш прод лягає, вас, можливо, звільняють. Щоб такої ситуації не трапилось, потрібно з цими всіма концептами, які я перерахував вище, ознайомитись. Якщо ви програміст-початківець, робите програмне забезпечення, яке працює з базою даних, перш за все, у вас немає ніякого проекта в продакшені, і ви єдиний користувач вашої системи. Тому у вас немає цих всіх проблем, які з'являються, коли ваш application має багато користувачів і з'являється така штука, як конкурентний доступ, коли декілька користувачів одночасно можуть взаємодіяти з вашою базою даних. Давайте трошки відійдемо в сторону і на прикладі редагування файла розберемо, що таке конкурентний доступ. Є ви і є ваш друг, і ви одночасно хочете відредагувати якийсь файл. Ви відкриваєте цей файл, після вас ваш друг відкриває цей файл, ви вводите якийсь текст, робите якісь зміни, зберігаєте, закриваєте. Після вас ваш друг, який відкрив таку ж версію, як і ви, тобто в нього немає ваших змін, він теж щось редагує, зберігає і закриває. Що відбувається? Він або перезаписує ваші зміни, або отримує помилку, що файл було змінено, в залежності від того, як це реалізовано у редакторі, якими ви користувалися. Найпростіший і очевидніший спосіб вирішити цю проблему – це блокування. Блокування може бути на читання і на запис. Як це могло би бути реалізовано? Наприклад, ви відкриваєте файл і працюєте в ньому. Якщо ваш друг намагається відкрити цей файл, то найпростіше і найочевидніше, як можна було б вирішити проблеми конкурентного доступу, не дозволити йому відкривати цей файл. Таким чином, він не зможе працювати з старою версією, яку ви заблокували, ви відредагуєте, закриєте, і після цього він зможе приступити до своєї роботи. Але це могло б бути не дуже зручно, тому що він, по-перше, не може читати контент, вміст цього файлу, можливо, він не хоче нічого змінювати, можливо, він просто відкриє, а потім закриє. Можливо, ви не будете змінювати вміст цього файла. Це невідомо. Тому, можливо, було б гарною ідеєю дозволити обом вам читати цей файл, і тільки якщо ви зміните, то коли ваш друг буде змінювати цей файл, то показати йому помилку: "Sorry, контент змінився. Чи хочеш ти його підтягнути, подивитися, оновити, чи просто ти не можеш зберегти", тут теж як реалізують. Тепер перенесемо ось цю всю інформацію на MySQL. Ми будемо говорити про движок InnoDB. Буде окреме обширне відео порівняння движків. Що зараз варто розуміти, це в 99% випадків вам треба InnoDB, тому що це хороший оптимізований движок, який підходить під більшість use cases. Тому якщо вам не треба щось специфічне, щось конкретне, якщо вам не треба повнотекстовий пошук чи ще якісь інші речі, то завжди використовується InnoDB по дефолту, це рекомендація розробників MySQL. Далі ми говоримо про MySQL, я, швидше за все, матиму на увазі InnoDB. Повернемось до блокувань. В MySQL точно так само може бути блокування, тільки блокування чого? Блокування таблички. Тобто, якщо ми робимо якісь зміни в табличці, то, очевидно, ми можемо заблокувати іншим доступ до неї, щоб вони не бачили неактуальні дані, які зміняться, чи не було проблем потім при вирішенні конфліктів. Але це було б не дуже зручно, якщо там у вас є табличка платежів, у вас сотні мільйонів користувачів, і в одну секунду, в один момент часу може переводити гроші там з карточки на карточку тільки один користувач. Я думаю, в такої системи було б небагато користувачів, тому одразу приходить в голову інша ідея, чому ми не можемо блокувати рядки конкретні, які беруть участь в операції, в транзакції, забігаючи наперед. Тому те, що стосується транзакцій, блокуватися будуть рядки конкретні, а не вся табличка, на відміну від інших движків. Але якщо ми робимо якісь операції зі структурою табличок, то будуть блокуватися всі таблички. Це наш приклад з початку відео про Alter Table, заблокується вся табличка. Тому конкретно про цей кейс, якщо ми хочемо на проді виконати таку операцію, то використовується ось такий інструмент PT Online Schema Change.
Як вона працює, це якщо у вас є така проблема, то читайте документацію, звісно ж. Але якщо в двох словах, то вона копіює оригінальну табличку, виконує вашу зміну, тобто додає колонку, наприклад, і потім копіює всю інформацію, всі дані з першої таблички в копію, і потім переіменовує їх, тобто переключає. Таким чином виходить зробити міграцію без блокування, без даунтайму для вашого продакшена. Ще хотів повернутися на крок назад. Моє зауваження стосовно того, що я говорити буду про InnoDB. Згадайте, з попереднього відео ми розглядали логічну схему, як працює MySQL. І у нас є клієнт, у нас є SQL сервер, в якому є якась певна логіка, і у нас є Storage Engines, тобто це конкретні якісь движки, в яких по-різному може відбуватися доступ до даних. Якраз таки транзакції, от ці двіжки, це InnoDB, MyISAM і інші, і транзакції відбуваються на рівні ось цього доступу до даних, тобто сам клієнт про це нічого не знає. Це відбувається ось тут, на Storage Engines. Транзакції. Ми вже їх мінімально зачепили, давайте розберемо, що таке транзакція. Транзакція – це група запитів, яка має виконатись атомарно. Тобто, уявіть ситуацію, у вас є переказ грошей з карточки на карту. Ви перекидуєте 100 гривень вашому другу. Що це означає, наприклад, для SQL? Оновити ваш рахунок, відняти 100 гривень. Оновити рахунок вашого друга, додати 100 гривень. І от ці дві операції, вони повинні виконатись разом або не виконатись взагалі. Тобто, якщо у вас не може знятися 100 гривень, це означає, що магічних 100 гривень не повинні з'явитись у вашого друга. І навпаки, якщо вони не нарахувались вашому другу, то вони не повинні списуватись і зникати нікуди з вашого рахунку. Тому що в першому випадку ви розоритесь, бо будете дарувати 100 гривень користувачам, а в другому випадку ваші користувачі, швидше за все, будуть незадоволені і навряд чи ви пройдете якісь аудити, комплаєнси і матимете взагалі ліцензію на роботу, якщо у вас так працює система. З цим всім ділом там дуже строго, конкретно про фінанси, і швидше за все ліцензія вам не світить. Тому транзакції мають бути атомарними, все або нічого. Що таке атомарність і які взагалі є вимоги до бази даних, сформульовано в такий концепт, як ACID. Це атомарність, консистентність, ізольованість і довготривалість, назвемо так. Що ці поняття означають? Атомарність, як уже проговорили, все або нічого. Тобто або виконуються всі операції транзакції, або транзакція не виконується взагалі.
Консистентність. Стан речей має бути консистентним, цілісним, тобто, якщо гроші знімаються у вас, то вони з'являються у вашого друга. Ізольованість. Якщо транзакція ще не є підтвердженою, то інші транзакції не повинні бачити її результат. Довготривалість – це якщо операція була виконана, вона не повинна ніде зникнути. Тобто ми, наприклад, робимо якісь оптимізації, робимо щось в кеші і потім не записуємо транзакцію на диск, вона зникає, це не буде відповідати ось цій вимозі durability. Ми трошки пізніше розглянемо, що таке write ahead log, як можна оптимізовувати якісь там такі важкі з точки зору ресурсів операції і не втрачати при цьому дані. Тому я одразу почав так про оптимізації, тому що от ці всі речі, які я зараз говорю про транзакції, а також це стосується і блокувань, вони всі несуть з собою якісь додаткові витрати. Тобто замість того, щоб просто робити якісь операції з даними, має відбуватися ще багато якоїсь допоміжної роботи, щоб от цю всю цілісність даних і так далі, щоб її гарантувати. Тому це несе з собою додаткові витрати, і моментами це може дуже сильно сповільнювати роботу вашої бази даних. Тому є різні рівні ізоляції транзакцій. Відповідно, чим більша ізольованість, тим більше якоїсь додаткової роботи буде. І ви, як розробник, повинні обирати, який рівень ізольованості вам необхідний, де вам потрібно більше цілісності. Наприклад, якщо ви розробляєте якийсь фінансовий софт, у вас 100% все має бути дуже точно, цілісно, консистентно. Якщо ви розробляєте сайт новин, то, швидше за все, вам транзакції можуть не треба бути взагалі, можливо, вам треба зовсім інший двіжок. По самим рівням ізоляції. Ось вони описані, але вони трошки в іншій послідовності. Зараз я спробую знайти якусь кращу схемку, щоб було зрозуміло від найслабшого рівня ізоляції до найсильнішого. Ось ця схемка мені більше подобається. Рівні ізоляції. Перший рівень ізоляції – це read uncommitted. Тобто ваші незакомічені транзакції видні в інших транзакціях. І у вас може бути така проблема, як dirty read. Що вона означає? Ви робите якусь транзакцію, наприклад, поповнюєте собі на карточку, у вас було 0, поповнюєте 100 гривень. І якась інша транзакція, типу конкурентна, намагається зняти з вас ті гроші. Потім по якійсь причині банк вам ці 100 гривень не зарахував, а інша транзакція їх уже зняла. Тобто виходить неконсистентність, тому що перша транзакція не завершилася, а друга почала з нею працювати.
Якщо ми використовуємо рівень ізоляції read committed, то такої проблеми не може бути, тому що поки транзакція не виконалась, вона недоступна іншим. Але у нас є інша проблема, можлива, non-repeatable read. Це означає, що якщо в рамках однієї транзакції ви робите select, щось змінюєте, потім знову робите точно такий самий select, у вас немає гарантій, що ви отримаєте ті самі дані. Такої проблеми немає при рівні ізоляції Repeatable Read, який, до речі, є по дефолту в InnoDB включеним. Такої проблеми немає, але можлива проблема Phantom Read. Це коли ви робите якісь, якщо ви обираєте якийсь діапазон строк, наприклад, ви робите select count в загальному скільки строк, і потім якась інша транзакція додає нову строку. Якщо ви зробите в рамках першої транзакції знову такий самий запит select count, то ви вже побачите нові строки, такі так звані фантомні строки. І такої проблеми не буде, якщо ви оберете рівень ізоляції Serializable, який заблокує кожну читаєму строку. Це буде найвищий рівень ізоляції, в ньому буде найбільше якихось додаткових витрат і буде найбільше конфліктів, дедлоків, про які ми зараз поговоримо. Тому в більшості випадків вам достатньо буде Repeatable Read, тому що він буде дуже швидкий, особливо коли ми поговоримо зараз про оптимізацію цього всього діла. Але варто бути в курсі ось таких фантомних читань і чи являється це проблемою для вашого конкретно application а. Що таке deadlock? Це коли декілька ваших транзакцій працюють з одними і тими ж строками, але в різній послідовності. Таким чином вони повішають блокування на ось ці строки, і жодна з цих транзакцій не зможе виконатись, тому що буде циклічна залежність, одна буде чекати на другу, друга буде чекати на першу. По дефолту включено Deadlock Detection, і InnoDB буде відкатувати ту транзакцію, яка захопила найменше рядків, тобто яку буде найпростіше відкатити, так звану victim. Як уже почав раніше говорити, транзакції – це великі додаткові накладні витрати. І щоб зробити їх швидшими, використовується, і не тільки їх, використовується Write Ahead Log. Для того, щоб зрозуміти, яку користь він дає, варто згадати, як працює жорсткий диск, схематично, щоб було зрозуміло.
Є жорсткий диск, є сам диск і є головка, яка вичитує дані з нього. І найгірше взагалі для MySQL, що може бути, це вичитка якихось непослідовних рандомних даних. Тобто ми читаємо, наприклад, з цього місця, потім з цього, потім з цього, потім з цього. Це все набагато гірше і довше, ніж якби дані вичитувались звідси, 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 тобто послідовними. І коли ми робимо якісь операції, якісь транзакції, то швидше за все у нас зачіпаються дані з різних таблиць, з різними ідентифікаторами. Вони якраз таки будуть непослідовними. І щоб цю проблему вирішити, використовується така штука, як Write Ahead Log. Це означає, що коли ви робите якусь транзакцію, то вона буде записуватись не одразу на диск. Вона буде записуватись в якийсь буфер. Можливо, він буде і на диску, не суть. Але суть, що він буде послідовний. Кожна транзакція буде писатися просто як якийсь рядок в текстовий файл. Оці всі транзакції будуть писатися, і потім якийсь інший механізм візьме ці транзакції, прочитає і запише уже на диск. Таким чином досягається durability з ACID. Ви свої дані не втратите, навіть якщо у вас впаде база даних, а ваші дані ще не запишуться на диск, тому що вони просто прочитаються з write ahead log і запишуться. Вам нічого не загрожує в цьому випадку. Ще момент, який я хотів би проговорити стосовно блокувань, вони є явні і неявні. Ті, які ми перед цим проговорювали, вони всі неявні. За вас їх робить база даних. Але використовуючи ось такі от команди, ключові слова for share і for update, ви можете самостійно повішати локи на якісь рядки чи навіть таблички. Останнє, що я хотів проговорити, це така оптимізація, як MVCC. Ми подивилися на різні рівні ізоляції, і замість того, щоб блокувати і забороняти всім іншим вичитувати цей рядок, придуманий трошки зручніший механізм. MySQL, інші бази теж це роблять, але роблять це по-своєму. Суть в тому, що кожного рядка будуть записані додаткові службові значення, будуть записані номер транзакції, коли цей рядок було додано в базу даних, і номер транзакції, коли він, наприклад, був видалений. Тобто уявіть, що ви додаєте якийсь рядок в рамках транзакції номер 1. Потім ви відкриваєте транзакцію номер 2. Вона повинна взяти всі рядки, в яких номер транзакції буде менший, ніж номер цієї транзакції номер 2, тобто один буде підпадати під цю вимогу, і в яких номер видалення транзакції буде більше двох, тобто що на момент старту цієї транзакції цей рядок не повинен бути видаленим. Таким чином будуть вирішені проблеми брудного читання і non-repeatable read, тобто це буде працювати тільки для рівнів ізоляції read committed і repeatable read, не створюючи додаткових проблем з блокуваннями, тому що ці всі рядки, вони будуть доступними для читання, тобто замість звичайного блокування MySQL просто обмежить по ось цих номерах транзакцій. Таким чином він буде знати, з якими даними йому можна працювати, а з якими не можна, не блокуючи їх. В Read Uncommitted це працювати не буде, тому що буде ігноруватись ось ця вимога і будуть завжди працювати з останньою версією строки. Тобто ми можемо читати транзакції, які ще не були закомічені. А в Serializable це не буде працювати, тому що кожен, абсолютно кожен рядок в транзакції буде заблокованим. Ось такі концепти, які стосуються транзакцій. Відпишіть, будь ласка, в коментарях, чи було це відео корисним і, можливо, якісь додаткові концепти, які ви хотіли би розібрати.